В першу чергу, з приводу електротранспорту, це розділяється саме два поняття. Це легкий персональний електричний транспортний засіб, який має швидкість до 25 км на годину, та низькошвидкісний легкий електричний транспортний засіб, також на електродвигунах, але має вже швидкість до 50 км на годину. Саме ці два поняття з минулого року вже були введені в законодавчий обіг. З приводу обмежень швидкості самих транспортних засобів електричних, це стосується лише встановленого законодавства, а саме обмежень дозволеної швидкості руху в населених пунктах, на автомобільних дорогах та іншому. Тобто електричний транспортний засіб, як і будь-який транспортний засіб, обмежений лише чинним законодавством. Вони мають знати правила дорожнього руху, мають користуватися ними, також вони несуть відповідальність за створення ДТП на загальних підставах, як і будь-які водії, і розшукувати в випадку зникнення з місця ДТП їх будуть так само, як і інших учасників дорожнього руху. Виклики в нас були подібні, це саме було наїзд на пішохода або наїзд на припаркований транспортний засіб та інше. Як для зниклих водіїв, для будь-яких транспортних засобів. Це в першу чергу свідки самої автопригоди, відеозаписи будь-які, при тому, які можуть бути доступними для поліції. Також можемо використовувати програму «Безпечне місто», через які встановлені камери по всій території міста, які можуть надати інформацію з того чи іншого ДТП. Але, як уже сказав, вони несуть відповідальність на загальних підставах, тобто як кримінальну за ДТП з травмованими або інші правопорушення саме кримінального характеру, так і адміністративну за порушення ПДР.